Полюбляєте читати книжки?
Так, звісно, полюбляю читати.
Не зовсім, але якщо книга цікава, то чому ні?
Так, полюбляю.
Так. Звичайно.
В дитинстві мене завжди заставляли читати примусово, для дитини це каторга, тому я не любила читати.
Чи віддаєте ви перевагу паперовим книгам чи електронним?
Ну, дивлячись від ємності тексту. А якщо це велика ємність, я предпочитаю книги паперові.
Електронний варіант, це зручніше.
Ну так, 50 на 50. У мене є дуже багато книжок і бумажних, і також полюбляю читати електронні.
Паперовим. Паперовим. Люблю бумагу.
От якраз це ключовий момент в моєму житті, якраз було повномасштабне вторгнення, коли я виїхала за кордон, коли я залишилась без друзів, які не були поруч зі мною, я була наодинці зі своїми думками. Мені допомогла книга «Пізнати себе», серія психологічних книжок «Не ний, неси». Тому що книга була «Аутентичність». Це прям ключова книга в моєму житті, яка все розклала по полочкам і зробила з мене людину, яка я зараз є.
Який жанр вам подобається?
Трилери і детективи.
Жанр я полюбляю і комедію, і трилери, і психіатрію трошки увлікаюсь.
Романтика.
Романтика, пригоди.
Детективи.
Якщо брати психологічні книжки, там якраз є запитання, над якими можна подумати і більше зрозуміти себе, і ти стає спокійніше. Якщо брати художній твір, то там все інакше. Ти, коли читаєш, думки просто на деякий час просто виключаються. Разом з персонажем ти проживаєш його історію, його емоції. Це цікаво.
Мені здається, книжок стало набагато більше, особливо українських письменників. На мою думку, найважливішою причиною якраз стало повномасштабне вторгнення, коли свідомість українців просто перевернулася, і вони почали якраз продвигати там культуру українську, українську мову. Ну, це дуже класно, що нарешті українці згадали, <laughs> хто вони є, і нарешті у нас в Україні з'явилися якісні українські переклади, які можна читати. Стало більше всяких плюшок до книг, закладочки, там стікери, більш якісний переклад самих книжок, якісний український переклад. Я сама по суті візуал, плюс кінестетик. Мені дуже важливо, щоб і на дотик було класно, і візуально була книжка крута. Таку книгу хочеться читати, хочеться пізнавати, якщо вона цікава. От я ще дуже люблю цей от запах нових книг, коли ти відкриваєш, це просто. От, а от якісні книги, вони дуже сильно пахнуть. Як це дивно не звучало. Ну, от у мене є дуже чудовий приклад, я з собою взяла таку от книгу. Як ми можемо бачити, якість самої обкладинки дуже якісна. Тут навіть тут матова, тут глянцева. Ну, видно, що попрацювали і що воно дуже приємно, там воно тут об'ємне, може так всі буковки, всі ці, дуже класно. І ще от дуже крутий от самі зріз сторінок. Це приємно виглядає, це естетично, це класно. З'явилися оці от закладки прикольні самі в книжках. Випускаються додаткові, теж тематику, теж прикольно, такі в 3D. І от якщо ми відкриємо книгу, можна побачити шрифт дуже класно напечатаний. Ну, як візуал, скажу, що мені приємно це бачити, приємно читати. Ну, це такий яскравий приклад. І зараз таких книжок дуже багато. Навіть є і ще краще. Просто коли я читаю книгу, типу, я не думаю, що мені там треба когось там грати, про якогось там персонажа. Мені просто подобається сама атмосфера, самі персонажі. Я просто розслабляюся просто для свого задоволення. А коли ти читаєш сценарій, по-перше, воно по-інакше виглядає, ніж сама там книга, там роман, там детектив. Там менше опис, там більше тексту, більше фраз самих. І воно вже сразу типу налаштовує тебе на сам процес. Коли особисто тобі говорять, там, що там буде така роль. Ми ставили дипломну виставу «Вбивство в Східному експресі», і мені одразу там сказали, от, ти будеш там провідником, да? І я вже, ага, так, провідник. Значить, я читала саме там, де він з'являвся. Ну, звісно, я почитала сам роман, перед тим, як читати сценарій, щоб розуміти, ну, про що роман, про що детектив.
Le valet de chambre de monsieur Ratchett attira la serrure à plusieurs reprises dans la matinée. Але жодної відповіді не було. <laughs> За півгодини прийшов офіціант, він хотів дізнатися, що місьє буде їсти на сніданок. Це було близько 11-ї, так. А потім я взяла свої ключі і відчинила його купе. Але виявилося, що там був ще ланцюжок.
Стоп, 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 стоп. Ви взяли свої ключі і відчинили його купе.
Так.
Двері були зачинені.
Так, там був ще ланцюжок.
Ви впевнені, що це не самогубство?
Зараз якраз, ну, пік розвитку української культури, української мови, і молодь до цього тягнеться. Як я вже казала раніше, це тренд на книги. Тим паче є такі проекти, як МУР, які популяризують українських письменників 60-х років, от, і які розповідають цікаво. І я думаю, що після переглядів їх вистав, їх пісень хочеться дізнатися там більше про класику. Я думаю, що буде зростати попит на ці книги, бо молодь хоче більше пізнавати українську культуру, про українських предків. Ну, це цікаво знати свої істоти. І щодо російської мови, якщо ви взагалі не читали до того, то я би більш почала читати на тій мові, яка мені зручніше, а потім вже переходила. Я і сама із Донецьку, і я переїхала якраз в 2014 році. От, і в Донецьку навчалася в російському класі на російській мові. І моя родина розмовляє на російській, тому мені комфортніше читати і розмовляти російською мовою, на жаль. Але зараз я намагаюся читати українською, мені складно. Мати відчуття, коли читаєш український текст, що я його не розумію, хоча я розмовляю українською дуже вільно. А от книжки українською мовою мені даються складно, я просто заглублює текст, сенс самої книги. В першу чергу я б не змушувала себе читати більше будь-які жанри, якщо навіть вони тобі не подобаються. Для цього ви не будете читати більше, ви просто більше будете ненавидіти читання, ніж любити. Я просто дала собі час, щоб знайти ту саму книгу, яка припаде тобі до душі, так само, як сталося у мене. У мене книга — це як затишок, як всесвіт, де ти можеш зрозуміти себе, якщо це брати психологічні книги, які можуть перевернути твій світогляд. От, а якщо брати художні книги, то це можливість поринути в якусь іншу реальність, відчути якусь там себе принцесою чи лицарем. Це дуже цікаво, і для мене книги це як інший світ, в якому комфортно і спокійно, і є час подумати, ніж в реальному житті. Так.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Кругла башта. Please stand clear of the doors. Your next stop is Round Tower.
Нарешті я вдома. Тепер я можу лягти читати, щоб поринути у світ нової книги. Зараз я буду кайфувати.